Зажурились українці, чуби поспускали, як новий закон про секс у Раді прийняли. Можновладці вже відкрито глузують з народу, бо на секс подружжя мусить оформляти згоду, а без неї вже ніяк, хоч скачи на стінку, як угоду не складеш, то не лізь на жінку. І вона цей документ також мусить мати. Шлюб дрібниця, кажуть наші мудрі депутати. То виходить, все життя ми з жінками спали і сердешних по ночах підло гвалтували, бо ж ніяк не доказати, що подвійна згода, де тих свідків відшукати? Отака пригода. Аби йшов процес по плану і страху не мати, треба свідків регулярно до спальні гукати. Можна мати, як на теє, у ліжку колоду. А сексу бажаєте, складайте угоду. Може, я чогось не знаю чи не розумію, але владою пишаюсь і нею радію. Це вже друга державницька ініціатива, що дієвішою є від презерватива. Спершу просто відмінили на дітей виплати, а тепер заборонили людям ся кохати. Ми сміємося із цього закону дурного, та насправді тут немає нічого смішного. Цей закон не недолугий, він є дуже справний. Лише одна заувага: він антидержавний. Забирають від народу останню розвагу. Чи ж не збочинців ми з вами привели у владу?